Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні з Німеччини екстрено, терміново виїхав до Німеччини, бо прилетів в Італію. Один день хіба побув в Італії, виїхав до Німеччини, бо тут одна сестра в Христі, моя добра знайома, приятелька, буквально при смерті. На жаль, такі скорботні новини. Ну, але що ми могли зробити? Виїхали терміново, щоб молитися за неї, бути в цьому часі, в останньому часі, бо стан її дуже критичний, тому всіх прошу сьогодні про молитву за Оксану. Оксана, вона була свідкинею на моєму весіллі, тобто це є близька мені людина, і, на жаль, сьогодні прикута до ліжка, перенесла вже багато операцій на видалення пухлин, раку, і сьогодні буквально, бореться вже, не знаю, за життя. То прошу про молитву за Оксану. Маємо сьогодні прекрасний день, прекрасний час. Знаєте, коли бачиш смерть, то тоді розумієш, наскільки ці всі наші проблеми, всі наші турботи мізерні, мізерні. Коли ти вже перед Богом лежиш перед смертю, то вже в тебе лишається тільки ти і Бог, тільки відносини з Богом, тільки ті люди, які були з тобою, яких ти любив, любила. Ну, і тільки так. Все інше, матеріальні речі вже не потрібні. Все інше відходить на якийсь другий, третій, десятий, 20-й план. Лишається молитва, лишається молитва і лишається Бог, який чекає на тебе. І важливо це розуміти, важливо брати урок від того, що маємо, від того, що життя закінчиться. Життя не є вічним. Наше життя вічне є на небі. І ми туди всі покликані. І як ми туди прийдемо швидко, залежить від мого вибору сьогодні. Від мого вибору. Не від якихось погодних умов, не від якихось там, я не знаю чого, не від мого кошельку, не від мого состояння, від мого бюджету, моєї праці крутої, від мого автомобілю, а залежить тільки від відносин з Богом, від мого стилю життя, чи був я на дорозі святості, чи не був я на дорозі святості. І важливо нам Сьогодні приймати рішення бути, бо може бути пізно, може бути пізно, а може бути, ну, добре, коли є ще час, і ти в лікарні можеш покаятися, а може бути і не бути того часу. Тому різного роду смерть показує, що ставить свої пріоритети. Де є пріоритет сьогодні мого життя? Де є сьогодні мій пріоритет? На що я ставлю сьогодні? На відносини з Богом? Чи я ставлю своє життя на гроші? Вимінюю його на гроші? Бо коли ти вже помираєш, гроші вже не потрібні тобі. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2000 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу відкрити вам своє материнське серце і усіх вас закликати молитися в моїх наміреннях. І з вами хочу відновити молитву, закликати вас до посту, який хочу пожертвувати своєму Сину Ісусу за прихід нового часу, часу весни. У цьому ювілейному році багато сердець відкрилися мені, і церква оновлюється в дусі. Радію з вами і дякую Богові за цей дар. А вас, дітоньки, закликаю, моліться, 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 поки молитва не стане вам радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія неймовірна, вона завжди нас заохочує до молитви, завжди нас заохочує до посту. Ну, бо це все свідчення твоєї віри, свідчення моєї віри сьогодні. Наскільки я вірю, настільки я й пощу, наскільки я вірю, настільки я й молюся. Неможливо змусити когось молитися, неможливо змусити когось постити. Це треба приймати, вірити, вірити і приймати рішення. І тоді і робити ці дії. Дії, які мали би укріплювати віру, а не дії, які би розбивали цю віру. Сьогодні хочу, каже Марія, відкрити тобі своє серце материнське і закликати молитися в моїх наміреннях. А знаємо, що Марійне намірення – це є Божі намірення. Тобто Марійне намірення – це є завжди мир і радість, мир і радість в цілому світі. І з тобою хочу відновити молитву, закликати тебе до посту, який хочу пожертвувати своєму синові за прихід нового часу, часу весни. Ну, а у нас вже часу зими. <laughs> Ну, в будь-якому випадку піст ми будемо мати в середу. І це послання посту сьогодні роздумаємо, але постити будемо в середу. Закликає нас Марія наперед, щоб ми не дізнавались про піст в середу, а щоб ми в вівторок подумали, який піст сьогодні візьму собі на середу, який піст собі візьму на завтра, на середу.
І Марія каже, я кожен піст жертвую своєму синові за прихід нового часу. У цьому ювілейному році, а наш ювілейний рок також в цьому році почнеться, ну тобто в кінці року вже почнеться ювілейний рок в Римо-католицькій церкві, ну, я думаю, у всіх церквах. Це буде рок ювілейний, де є багато свідчень про особливі благодаті, про особливі дари, дари Святого Духа, дари Бога. І тому, як сказав отець Кшиштоф Червонка, такий засновник спільноти Галилея, то в цьому році просіть багато, <laughs> бо це ювілейний рік, в якому треба просити багато, і Бог буде давати багато. А каже Марія, у цьому ювілейному році багато сердець відкрилися мені, і церква оновлюється в дусі. І давайте так, щоб постараємося, щоб і в цьому наступаючому ювілейному році також церква відкрилася, щоб серця відкривалися і церква обновлювалась в дусі. Щоб ми дійсно просили не тільки для себе, там будинок, автомобіль, здоров'ячко, здоровко, здоровко, на саме головне здоровко, не саме головне здоровко. Саме головне, щоб ми були святими. Саме головне, щоб ми були на дорозі святості. Усе головніше. Бо коли здоровко покидає тебе, лишається тільки Бог, лишається тільки твої відносини з ним. А твої відносини з ним залежать від того, наскільки ти святий сьогодні, наскільки ти інший. Бо святий з перекладу це інакший. Наскільки ти сьогодні інакший, настільки і залежить. Радію з тобою, дякую Богові за цей дар. А за тебе, дитинко, закликаю молитися, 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 поки молитва не стане для тебе радістю. Марія нас постійно заохочує молитися, щоб ця молитва приносила радість. І в останні дні буде приносити тільки молитва радість. Молитва. І коли твої останні дні надійдуть, також молитва буде приносити радість. Бо що прийти тобі принести, коли ти вже на ліжку помираєш? Що можна тобі принести? Тільки молитву. Більше нічого тобі не принесеш. Їсти ти вже не можеш, пити ти вже не можеш, не хочеш. Подарунків тобі не потрібно. Ну, буквально нічого тобі не потрібно. То молитва. Молитва приносить тільки цю радість, і ти можеш принести цю радість в молитві. Ну, практика сьогодні, вон, бачите, дівчинка підійшла, вона не розуміє, що я говорю, бо вона <laughs> німка. Але ну, їй цікаво, що там камера рухається, дивіться, яка в мене штучка. До речі, дякую, Марта, за подарунок. Тепер можу знімати відео з цим держаком своїм, виходити десь.
Тут, на жаль, нема ніде ніякого красивого фону, бо я десь, не знаю, де в районі лікарні, десь тут взяли готель, щоб переночувати. Ну, бо так виїхали буквально за годину часу, прийняли рішення і з самого ранку виїхали на Німеччину. Сьогодні просимо Марію заступатися за Оксану. Дійсно, попросимо сьогодні, помолимось, Отче наш, радуйся, Марія, в цьому наміренні. Я вас прошу, бо це є дитина Божа, яка не повинна страждати, щоб її Бог огорнув своїм теплом в цьому часі, в тяжкому часі. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Мюнхену.